Привіт! Це Довженко-Центр та наша традиційна програма «Мультфільм тижня». Сьогодні пропонуємо вам переглянути анімаційну стрічку Володимира Гончарова «Жили собі думки». Мультфільм повертається до глядачів у хорошій якості та, що важливо, в українській версії, яку багато хто пам'ятав, але не міг знайти. У дві тисячі п'ятнадцятому році на світові екрани вийшов спільний проєкт студій Disney та Pixar мультфільм «Думками на виворіт». Історія про людиноподібні емоції миттєво стала хітом та була номінована на премію «Оскар» у категорії «Найкращий оригінальний сценарій» та «Найкращий повнометражний анімаційний фільм». У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році схожу ідею на студії «Київнаукфільм» екранізував Володимир Гончаров, один з найбільш знакових українських аніматорів вісімдесятих. В одному маленькому казковому місті на великому казковому дереві жили собі думки. Розумна і дурна, добра і зла, весела і чудна, такі собі пані, через яких у місті відбувалися всі хороші, погані та неймовірні події. І хоча у мультфільмі, очевидно, є думка-фаворитка, яка є натхненницею усієї історії, автори, як і їх колеги з Діснею та Піксар, зрештою приходять до гармонійного співіснування думок емоцій. За візуальне оформлення мультфільму «Жили собі думки» відповідала талановита художниця-постановниця Ніна Гусь. Здається, вона використала майже всі можливі кольори, щоб передати казковість міста, різнобарвність його жителів та оригінальність героїнь думок. Тут є навіть комбінація жовтого і блакитного, але, ймовірно, не з протестних міркувань, а через природню гармонійність. Взагалі, дивлячись будь-який архівний мультфільм із сучасною оптикою, неможливо обійти період, коли він був створений. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік – це пізній застій у Радянському Союзі. Це темні часи для свободи та творчості, коли автори якраз і створювали вигадані світи та казкові міста, де було можливо все, зокрема і ось таке вільнодумство. Дивіться «Жили собі думки» на анімаційному ютуб-каналі Довженко-Центру, підписуйтесь на наші соцмережі та любіть українське кіно!